Привіт, побратими! Отож, не так давно, саме на днях, на каналі пана Сіверського вийшло відео, присвячене саме новому прем-літачку та, хто міг подумати, новій декальці, яку нам дають. Ті глядачі, які дивилися мій ролик, присвячений мобільній піхоті, де саме засвітився український піксель, могли сказати, що «Хм, Фауст, а ти поглянь, а в них бронежилет Корсар чотири ще одягнутий». Ще також скидали мені і аптечки волинських волонтерів ще з чотирнадцятого року, які були аналогічні, які представлені саме на модельці в мобільній піхоті. А пістолет Макарова, який я теж тоді помітив на відео, якраз таки говорив про те, що це є українська армія. Проте ватна аудиторія, яка до мене завітала, постійно говорила, що піксель не тільки в Україні, хоча могла е, легко загуглити і подивитися, що так, піксель, звичайно, не тільки є в Україні, проте відтінки такі тільки в Україні знаходяться на озброєнні. Тому піксель називається ем ем чотирнадцять. А якщо подивитися на форму США, з якою вони хочуть нас порівнювати, то е, трошки я вас засмучу. Вони такий відтінок саме не використовують, а там якраз видно чітко три варіації, типу світлий, темніший і темний колір з мінімальним вкрапленням чорного, який був представлений ще в експериментальній формі зразка чотирнадцятого року для Нацгвардії. Отож, перейдемо на пропагандистський ролик, в якому бачимо рашиста з свастонами на літаку, і, хто би міг подумати, розгрузка іде в патерні флора, саме Рашистської Федерації. Звернемо увагу також на картинку, яку нам додають, і знайдіть, називається відмінність, яких по факту немає. Той самий пілот з тим самим бафом, складки аналогічні і, хм, хто би міг подумати, взяли стару форму і домалювали йому на рукави і тому подібне. Також цікавий момент є в тому, що е, нас заряджають літак одягненими саме в кітель з аналогічною флорою, а патерн флора використовується тільки в Рашистській Федерації, і Вторая армія міра до цих пір не може замінити всі комплекти, навіть старі, які були ще з двотисячних років. Що скажеш? Сверхдержава. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд відео та хочу висловити своє безмежне дякую пану Сіверському за проявлену роботу. Якщо інформація була корисна для вас, ставте вподобання та залишайте коментарі. Можете відразу підписатися. Слава Україні!